Україну чекає дефолт, принаймні в цьому впевнені аналітики міжнародного рейтингового агентства Мудіс. За їх оцінками, українська економіка отримала найнижчий кредитний рейтинг у всій Євразії. Далі тільки дефолт експерти кажуть, ситуація дійсно критична. Ну достаточно зниження е оці... ну рейтингу Мудіс України, яка оказалась ніже Боснії Герцеговини і Білорусі до преддефолтного. Ну Проте, як кажуть експерти, проблемну економіку гармонічно доповнює і політична криза. Після Ялтинського саміту, коли президент Віктор Янукович порівняв Росію і Євросоюз із двома монстрами, які жадають захопити Україну, чиновники ЄС образилися. І тепер добрі європейці, щоб провчити неповажних українців, можуть відкласти підписання політичної асоціації. При цьому економічна угода майже на 100% таки буде підписана, вважають експерти. Ну, в связи там, скажем, с не Юлии Тимошенко, с непроведением выборов, которые назначены, например, на 15 декабря, то есть после саммита откладывается підписання соглашения об ассоциации. То є сну визначала освободі тімашенка, выберите п'ять депутатів. Вот этих, потім возможно, выберите ще троих, которых лишили мандатов, Потім возможно виберете мера Києва і депутатів Київ А потім ми на слідуємо саміті где-то как-то подайом к подписанию уже соглашения по, по асоціації полноформатного. проте, дехто з експертів припускає після провального саміту президент може піти на компроміс з Європою. Не представляется, Тимошенко будет освобождена либо там за считанные дни до э, э, саммита или в процессе, но э, не хочет Виктор Федорович идти на уступки в этом вопросе, прекрасно понимая термоядерный эффект освобождения своего основного политического противника и ясно указывая, кого он считает себе равным. Посілі опонентів. Між тим, поки що президент говорить про ряд складнощів щодо відправлення експрем'єрки на лікування за кордон. А єС продовжує ставити Києву ультиматуми. Володимир Полоїв Артем Кутасов соціальна країна.